Доброго дня! Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? А як ви дізналися, що прийшла весна? Весна – це час пробудження всього живого. Прокидаються дерева, пташки повертаються з вирію, з'являються перші квіти. Все навколо радіє, ніби природа посміхається нам. А знаєте, яке велике свято приходить навесні? Великдень – це дуже радісне, велике, веселе, світле свято. Його ще називають світлим Воскресіння Христове. Що спільного між весною і Великоднем? Весна приносить нове життя, усе навколо оживає, а Великдень – це свято нової надії. У цей день люди йдуть до церкви, освячують паску, яйця, інші страви. Отже, весна – це час радості і оновлення, а саме навесні ми святкуємо одне з найулюбленіших свят – Великдень. До побачення!